Покажу свого Геркулеса і ще декілька сортів волотистих гортензій. Гортензія волотиста Геркулес. Цей сорт має нереально великі волоті, товсті пагани, кущ міцний, не розвалюється. Горщик 20 літрів коштує 1500 гривень. Pink and Rose, серія Living. Вже змінює колір. Горщик 7,5 літрів. Коштує така красуня 850 гривень. Фрамбазін. Горщик 10 літрів. Коштує 1500 гривень. Ваніла Фрайс. У горщику 10 літрів. Коштує 650 гривень. Дуже гарна. І Bonfire. Теж активно почав змінювати колір. Горщик 10 літрів коштує 1500 гривень. Замовляйте гортензії на сайті balsad.com.ua. Посилання в шапці профілю.